На межі весни і літа, коли ранкове повітря вже дихало теплом, а сади розквітали першим ніжним цвітом, у невеликому селі, загубленому серед зелених пагорбів, жили діти. Це був час перед Великоднем, коли весь світ ніби завмирав у тихому очікуванні дива. У Великодню суботу, після хатніх клопотів і допомоги матері з фарбуванням яєць, малеча вирушила на прогулянку до лісу. Їхні черевички тихо шурохкотіли по вологій землі, між деревами віяло ароматом свіжого листя, а над головами трепотіли крильця перших метеликів. Усе навколо було сповнено особливого предсвяткового спокою. Блукаючи вузькими стежинками, обіймаючи поглядом розквітлі проліски й сон траву, вони натрапили на невеличку галявину. І тут, між корінням старого дуба, де зазвичай ховалася білочка, вони побачили щось незвичайне. Кілька блискучих кольорових яєць лежали просто на траві, ніби їх щойно поклала невидима рука. Підійшовши ближче, діти здивувалися ще більше. Це були шоколадні писанки. Вони не знали, хто залишив подарунок. Може, це була добра лісова фея або ж сам великодній заєць, про якого розповідала бабуся. Але з того дня вони вірили: ліс знає більше, ніж здається, і дива справді трапляються, особливо напередодні світлого свята.